Усім привітики! Сьогодні у мене невеличка упаковочка, але дуже хороша і якісна продукція, яку я замовила і для себе, і для своїх клієнтів. Почну я з того, що хто дивився мою попередню розпаковочку, я брала для своєї сім'ї алое вера з яблук і асаї. Цього разу я взяла з винограду. Маю пів літри, хватає на один місяць. Взяла дві баночки. Наступне замовлення — це є ось така зубна паста активованим вугіллям, має сто мілілітрів. Я вам зараз відкрию і покажу, як виглядає даний тюбик. Якщо ми беремо пасту з алое вера, то вона буде зеленого кольору. Якщо ми беремо з активованим вугіллям, то вона буде ось такого чорного кольору. Наступне замовлення — це є бальзам після бриття, має сто мілілітрів, але зауважте, що такий бальзам підходить не тільки для чоловіків, але і для жінок. Має дуже приємний ніжний запах. Не забувайте, що я окремо роблю ще відео, де показую, як виглядає даний продукт. Хочу сказати те, що такий бальзам можна використовувати навіть на проблемні частини нашого обличчя. Особливо, хто має прищі, а це є проблема у багатьох не тільки жінок, але і дітей, і чоловіків, то ось такий бальзам вам буде в допомогу. Наступне замовлення — це є дезодорант, має п'ятдесят грам. Нарешті я його отримала, тому що розбирають і приходиться дуже-дуже довго чекати на нього. Це є нероликовий, це є твердий дезодорант. Теж має дуже приємний гарний запах, і мені подобається те, що він є універсальний, підходить для всім і вистачає на дуже-дуже довго. Відкручуємо, знімаємо зверху кришечку і ось таким методом будемо крутити наш дезодорантик. Так що слідкуйте за моїми новинками і за моїми наступними відео, я вам більш детально розкажу і покажу про даний продукт. Ось такий шампунь, який має двісті мілілітрів. Він є з конопляною олією та канабідіолом. Я його відкривати не буду, тому що це є не мені. Є ще інша продукція даної серії. Так що, хто хоче більше дізнатися про цю серію, долучайтеся до мого інтернет-магазину, який є в Інстаграм, в Вайбері і в Телеграмі. Хто не має посилання, пишіть мені, будь ласка, або під цим відео, або у мої приватні повідомлення, і я вам скину посилання. Подаруночок я отримала ось такий антибактеріальний гель, дуже економний. І замовила я ще зеленого кольору ось таку зубну щіточку. Має м'які щетинки, є різні кольори, так що вибирайте ті, які вам найбільше і подобаються, і підходять.
Ну що, друзі, ось така коротенька розпаковочка. Якщо вас зацікавив даний продукт і ви хочете вже дізнатися, пишіть мені, будь ласка, у приватне повідомлення, і я проведу з вами консультацію. Ну а хто хоче спробувати дану продукцію, пропоную вам її спробувати зі знижкою. А хто хоче співпрацю, пишіть мені, будь ласка, у приватне повідомлення. Всім дякую за увагу, па-па-па-па і до нової зустрічі!